Війна скінчиться і всіх відразу відпустять по домах. Дуже добре. Як скінчиться війна? Давайте так. Друга світова війна. Германія. Туди зайшли американські, англійські і так далі, і так далі, і російські, і совєтські війська війшли в Германію, захопили Берлін, столицю Германії, і далі вже почали розмовляти про капітуляцію і про те, як буде існувати Германія далі. А далі було, після капітуляції Германії заборонили мати зброю. Так. На початку, ну, Германія не мала зброї. Не мала вона техніки. Не мала вона військової техніки. Не мала вона нічого. Гола, голодна країна. Ще й контрибуції треба виплачувати за все, що накоїла. З Росії так буде? Війдуть війська в Росію, в Москву, захоплять і все. Все, капітуляція, захоплена вся Росія, заборонили їм мати зброю, заборонили мати військову техніку, заборонили мати армію. Все. Не буде так. Що буде? Ну, будемо бачити. Скоріше за все, Україна визволить свою територію. Скоріше за все. Можливо, в якості вибачення Росії Україна буде мати ще частину російської території, яка колись була українською. Ну, Росія вибачиться, можливо. Далі. Далі ми повністю відпускаємо всю армію. Залишаємо трьох бійців і нам по контракту. І нам більше не треба. Трошечки, щоб там десь хтось стояв на кордоні. Навіщо нам армія? Ні. Росія має армію і буде мати армію. Росія буде завжди намагатись знищити Україну. Особливо зараз. Росія завжди буде ненавидіти Україну.
Росія при першій же можливості нападе на Україну. Тому Україна повинна мати зброю, повинна мати армію, а значить, по домах не виходить. Доведеться. Ну, хто вже відвоював багато, того можна відпускати додому, демобілізовувати, а когось брати з резерву. Ну, не з резерву. Цивільних через військкомат і в армію. І замінити поступово всіх, хто зараз воює, на інших людей. А де стільки взяти, скажете? Ніхто ж не захоче, всі ж у нас хворі, всі ж інваліди. Все дуже просто. Як було після 45-го року? Хто останній призивався в Червону армію, той служив дуже довго. В мене батько служив 8 років. 8 років служив у війську. Не відпускали. Хоча він з Германією не воював, а тільки з Японією. І медаль є не одна. Але не відпустили. Сказали, ти тільки в 43-му році, в кінці 43-го року прийшов у військо, з Германією не воював, а з Японією війни не було відкритої, то і служи. А хто прийшов в 45-му, в 46-му році, спитайте, скільки вони служили років. Всі мовчать, ніхто вам не скаже. Так і тут. Хто прийде. Якщо не буде ким замінювати у війську людей, військових, то доведеться служити дуже довго. Ті, хто прийдуть у військо наприкінці війни, можливо, будуть служити і 10 років. Ось так. Невтішна інформація, але є те, що є. Слава Україні! Героям слава!